Скажімо так, да, жартували 33 років про 51-й штат США, стаємо ним, врешті-решт?
Ні, я не думаю, що це потрібно ні Америці, ні Україні. Насправді, хоча якби у нас була імплементована судова система, як в США, це було б просто чудово. От з цього би просто почалися би, це був би корінь всіх змін.
Британська модель. Так.
Просто корінь всіх змін – це судова, незалежна судова гілка в країні. Тому що без цього корня все решта дерева гниє. І невідворотність покарання. Ну, але це я вже ми говоримо про інше. Я впевнений, що ми могли би дійсно, якщо ми, ну, можна було би ставити американцям певні умови, якби у нас були певні свої сили, тобто навіть на умовах молодшого партнера, який готувався, наприклад, до війни, але у нього є 20%, а у старший партнер дає 80%. Да? А в даному разі ми, крім людських ресурсів, фактично нічого не дали. Тобто у нас дуже швидко закінчилася своя власна амуніція, у нас майже не було своїх боєприпасів. А згорнуті були програми, не фінансувалися належним чином за останні 3 роки виробництво власної зброї. Такі, у нас, знову ж таки, ракети «Гром-2», вони нам були би сьогодні дуже потрібні, в тому числі для того, щоб стримувати агресора. А їх у нас немає. І нам аналогічних ракет, принаймні на такій дальності, які б могли би літати, теж не дають. Принаймні те, що ми знаємо. А можливо, зараз щось є. Нам треба вбудовувати розумну дипломатію. Так, ми повинні говорити про відстоювати свої власні інтереси, але ставати в позу, ну, на превеликий жаль, у нас не ті були стартові позиції, щоб ставати саме в позу і показувати себе такими дерзкими стосовно наших партнерів. Хоча спроби такі були, і вони, в принципі, нічим хорошим то й не закінчилися. І я впевнений в одному, що сьогодні ми маємо зрозуміти одну річ. Від нас, в принципі, нічого такого не вимагають. Ну, от що від нас вимагають? Щоб ми дали контроль за використанням коштів, які нам дають західні партнери. Ну, та це нормально. Ось, будь ласка, хай вони дивляться і контролюють все, як вони використовуються. Тим більше узгоджується, ви коли в банку от люди кредит беруть, ви ж не просто приходите в банк і говорите: дайте мені стільки-то грошей. Банк обов'язково запитає, а як ви будете повертати, а навіщо вам? Навіть якщо будь-яка там, навіть якщо ви просите, є програми допомоги безкоштовної, да, вам обов'язково, там той, хто просить, обов'язково зазначає, на що вона йде. Це контроль. А так, що дайте нам, а ми будемо розподіляти так, як ми забажаємо, ні, так не буде. Тим більше, що при досі не розвиненій системі антикорупційній і слабкій судовій, я думаю, що тут дійсно є абсолютно логічно, що нас хочуть поставити під зовнішній контроль, тому що довіри до того, що кошти будуть, особливо фінансової допомоги для економіки, для функціонування державного апарату, що вони будуть розподілятися справедливо, немає. Принаймні попередні роки і вся ця програма «Велике будівництво» з дуже непрозорими схемами, вони показали, що в Україні немає тих змін, які би задовольнили наших західних партнерів.